Ось вам якість від полуничного баті. Таку ми копанку сорту Бріла відправляємо для наших замовників. Подивіться, яка краса. Кожен вус, дивіться, яка шийка, який гарний розкущений корінь. От, зараз покажу ще. Ось дивіться. Просто око любується цією красою. Стаканчик, до речі, теж є в кількості штучок 300-400, може ще буде, не треба трошки зачекати. Стаканчики теж є, Амі, Бріла. Стаканчик 15, копанка ось така по 10. Копанка ще є 2000 штук, тому хто ще не встиг замовити собі, посадити плантацію, будь ласка, дивіться, шикарна розсада. Ось ми почали викопувати. Це у нас Амі, це у нас Амі, а це у нас Бріла. Ось така у нас краса. Звертайтеся за номером телефону Viber 068 75 32 939.